Народ, ви знали, що серед найнезвичніших фобій людства неофіційно топ-10 входить погонофобія? Ні, це не страх перед воєнним мундіром, це страх бороди. Так, саме бороди. Люди реально цього бояться. Тобто, уявіть, хтось бачить хіпстера з Подолу і в паніці переходить на інший бік. Але сьогодні можна видихнути, бо сьогодні неофіційний день без бороди. Тому, якщо зранку тебе ніхто не лоскотав щетиною, вітаю, день уже вдався. А тепер про суботу. Сьогодні день, коли Всесвіт дозволяє трошки сповільнитися. Сьогодні можна не досягати, сьогодні можна не працювати над собою, а просто полежати так на дивані переконливо, щоб потім подумати: о, це я вже профі. І пам'ятайте, справжній успіх – це коли ви встигаєте нічого не робити і вам за це не соромно. Субота, 18 жовтня, ми починаємо наш Р про ранок. І тепер про свята. Тут у нас сьогодні день без бороди, а далі починається справжнє святкове безумство. Світ сьогодні святкує Міжнародний день жіночого щастя. І якщо ви не знаєте, що подарувати своїй жінці, просто не дратуйте її, це вже хороший старт. Але не поспішайте, бо поруч з цим Міжнародний день краватки. І отут я відчуваю змову. Жінки щасливі, бо чоловіки сьогодні цілий день у краватках. Далі Міжнародний день легінсів. Отут Всесвіт показує свою гармонію. Хтось сьогодні зав'язує краватку, а хтось натягує легінси. Баланс у світі збережено. А для тих, хто любить копатися у минулому, Міжнародний день археології. Тобто, якщо ви знайшли у себе вдома стару банку з варенням 2012 року, вітаю, ви тепер археолог. Сирники сьогодні святкують теж, бо сьогодні Міжнародний день сирів із сирого молока. Головне не переплутати зі звичайним днем сирів. Сьогодні сир сиріший, ніж інші. А музиканти сьогодні кайфують, бо сьогодні Всесвітній день гітари і Всесвітній день співу. Тобто, якщо ваш сусід влаштує квартирник у душі, не кричіть на нього, просто підспівуйте фальшиво у відповідь, щоб зрівняти шанси. Ще Міжнародний день ремонту. І знаєте, це логічно. Спочатку ти співаєш, потім бачиш тріснуту стелю і такий: о, час святкувати. Ну і на десерт День європейського бобра. Бобер – це як архітектор і будівельник в одному. Він святкує і ремонт, і свій день одночасно. Це вже подвійний кайф. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують, увага, Андрій, Гаврило, Давид, Йосип, Лука, Микола, Семен, Сергій, Федір, Єлизавета, Єфросинія і Злата. Всіх вітаємо. Нехай ваше ім'я сьогодні звучить гучніше, ніж сусідський перфоратор у день ремонту. Ну а тепер про прикмети. Якщо зранку туман, готуйтеся до дощу або мокрого снігу, а якщо туман тільки в голові, то це, мабуть, не прикмета, а наслідки п'ятниці. Якщо дуб і клен уже роздяглися, зима буде ранньою. Природа, як завжди, показує приклад нам усім. Хочеш пережити холод – роздягнися першим. Гуси летять низько до бурі, а якщо гуси летять у TikTok, буря вже настала.
Ну а тепер, що нам з вами заборонено сьогодні робити? Сьогодні не можна сватитися або заручатися, бо вважається, що тоді стосунки швидко розваляться. Тож, якщо ти планував освідчитися, просто скажи: ми зробимо це завтра, коли Всесвіт буде в гуморі. І ще не позичайте сіль, бо з нею можна віддати добробут. Але якщо хтось вам таки позичить, віддайте ложку борщу. Це вже бартер, а не позика. Ну що, і час гороскопу. Тож починаємо. Овен. Сьогодні ви будете так впевнені у собі, що навіть дзеркало з вами погодиться, але не зловживайте, воно крихке. Телець – день, коли ви зрозумієте, що час – це гроші, бо грошей вже немає, час іде. Близнюки сьогодні вас переплутають навіть ви самі. Якщо це трапиться, просто усміхніться і робіть вигляд, що так і задумували. Рак, сьогодні ваші емоції у відпустці, не шукайте їх, нехай теж відпочинуть. Лев, Всесвіт сьогодні вас підкине на сцену життя без репетицій. Це прекрасно, бо імпровізація завжди найщиріша. Діва, сьогодні Всесвіт дозволяє вам розслабитися настільки, що навіть пил сам піде пилососитись. Терези, якщо сьогодні щось зважуєте, нехай це буде шматок піци, решта питань зачекає. Скорпіон, ваша енергія настільки потужна, що сьогодні Wi-Fi ловитиме краще біля вас. Стрілець, сьогодні Всесвіт попросить вас не бігти, але ви все одно побіжите. І правильно зробите. Козиріг, сьогодні ви зрозумієте, що навіть серйозність має вихідний. Водолій, сьогодні ви будете настільки незвичні, що навіть дзеркало попросить у вас автограф. Ну і риби. Сьогодні ви відчуєте спокій. Просто не забувайте, що акваріум теж має межі. По гороскопу на цьому все, а тепер, як завжди, про найцікавіше. Сьогодні я хочу сказати вам ось що. Життя не завжди вимагає героїзму, іноді воно просто просить тебе прокинутися, налити кави і не зіпсувати собі день. Ми звикли думати, що натхнення – це вибух, осяяння космосу у голові, але насправді це може бути просто ранкове сонце у вікні, коли ти розумієш, що все ще можеш щось змінити. Тому сьогодні, у день жіночого щастя, краватки, легінсів і сирів із сирого молока, дозвольте собі бути трохи смішнішими, трохи незграбними, але справжніми. Бо поки ви справжні, світ не такий вже й божевільний. Ну, а я вже за традицією дуже вдячний, що ви були сьогодні зі мною. Бережіть себе, тих, кого ви любите, свій спокій і тих, хто сміється поруч із вами. Нехай ця субота буде легкою, як легінси, смачною, як сир із сирого молока, і продуктивною, як європейський бобер на ремонті. З вами був Р про ранок. Приходьте завтра у цей же час, коли Всесвіт знову скаже: а тепер нова серія. Ну і головне, друзі, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!